шістнадцяте березня сьогодні пересаджую свою петуньку в більші стаканчики. Ось такі ось величенькі пересаджую, тому що вона вже з оцих стаканчиків виросла майже. Ну, я так вважаю, що вже пора їй, щоб потім не було в мене проблем з пересадкою, бо вона росте дуже швидкими темпами. Як тільки пішло сонечко, все, вона пішла в ріст набагато швидше. Тому, тому так вирішила. Буду удобрювати ґрунт ось таким осмокотом на два-три місяці. А потім, можливо, ще раз пересаджуватиму, тоді ще добавлю добрив. Ось. І після висадки буду проливати фосфорним добривом для того, щоб допомогти їй нарощувати кореневу систему. Ось так.